Дитячий футбольний турнір у Червоній Мотовилівці присвячений пам'яті колишніх футболістів Фастівщини. Перший фіналіст визначався у гострому протистоянні поміж сквирською командою «Старт» та фастівською ДЮСШ. Перемогу з рахунком два один святкували скверяни. А вже у наступному півфіналі інша фастівська команда «Олімп» поквиталася за своїх земляків, перемігши суперників з Великої Снітинки чотири один. Організатором цього турніру виступив кандидат у народні депутати по дев'яносто першому виборчому окрузі Василь Сулима. Він настільки перейнявся футбольним дійством, що у перерві поміж матчами і сам не втримався, щоб не вийти на поле. І відразу ж продемонстрував досить пристойне володіння м'ячем, а як доказ цьому кілька реалізованих одинадцятиметрових. За турнірною боротьбою уважно спостерігала найрізноманітніша публіка. У кожній команді знаходилося по кілька футболістів, які помітно вирізнялися своєю самовідданою грою. Зокрема, у складі Великоснітинківської єдності привернула до себе увагу центральна захисниця Тетяна. Дівчина досить упевнено почувалася у хлопчачому колективі. Ба більше того, тренер, судячи з його реакції, навіть дещо остуджував її надмірний запал.
Хорошо. Танюха, Танюх! Дивися за іграчком постійно, не біжи.
А тим часом її подруга, яку теж звати Тетяна і яка цього разу лишилася на лаві запасних, нарікала на вкрай неприхильний жереб до своєї команди.
Думаю, це ми проти сильної команди гуляємо. Я думаю, ну, може, гола три заб'ємо, я не знаю.
Зрештою, на турнірі переміг сильніший. Ним заслужено став Фастівський «Олімп». Друге місце здобули футболісти зі Сквири, а бронза в активі дитячо-юнацької спортивної школи міста Фастова. Василь Сулима знайшов слова заохоти для кожного юного футболіста. А потім особисто вручив медалі кожному гравцеві, а капітанам команди ще й комплекти нової футбольної форми. Зокрема, вихованці Фастівської ДЮСШ відтепер будуть зодягнуті у схожі на динамівські білосині кольори. Такий подарунок їм припав страшенно до смаку. І бурхливі оплески на знак подяки стали найкращим свідченням цьому.
Піде.
Хоро, піде, все нормально.
Це Динамо Київ, Адідас.
Да.
Адідас.
Во, фу, дивіться, во. Прекрасно, о, дивіться якраз. Все нормально. Спасибо. Давайте поблагодарим.
Все. Молодці.